Про борщівську народну вишивку, яка належить до обласного та національного переліку нематеріальної культурної спадщини, розповідає заступниця міського голови Борщева Уляна Пасічник. За її словами, цю техніку внесли до переліку 5 років тому.
Вишиванка наша дуже давня. Це підкреслює те, що в багатьох узорах є елементи трипільської культури, і зрозуміло, що це передавалося з покоління в покоління. В якийсь момент ми почали розуміти, що борщівська сорочка, а елементом якої є борщівська народна вишивка, є під загрозою. Чому? Ну, насамперед, тому що оті носії цього елемента, сорочок, які датувалися 19-20 століттям, вони відходили у засвіти і забирали з собою ці сорочки. Чому? Тому що побутує на Борщівщині таке повір'я, знову ж таки, що якщо дівчина брала шлюб у цій сорочці, то вона обов'язково має і перед Богом у ній стати, бо саме по цій сорочці її там, в кращому світі, має впізнати чоловік.
Навчає борщівській вишивці з 2016 року голова громадської організації «Школа борщівської народної сорочки» Вікторія Кривоніс. На заході жінка представила буклети зі схемами вишивок.
В Україні є досліджених біля 250 технік та швів вишивки різноманітних. Але якщо звузити і вернутися до Борщівщини, то Борщівщина налічує, власне, в борщівській сорочці існує понад 60 технік різноманітних вишивки. І я як викладач, власне, цих технік вишивки захопилася. Два рази в місяць в музеї ми проводимо заняття, які там шви, які крої і так далі. І як результат тої співпраці в нас є ось такі, бачите, я промальовую схеми цих сорочок. Опис до тих сорочок дає наукова співробітниця музею Галина Завіша. І ось схеми, і оцю сорочку, оцю, ми вивчали дуже довго. Тут було приблизно 15 років, тому що тут дуже багато різноманітних технік і швів вишивки.
Під час заходу розповіли про обряд засівання з конем у селі Вістря, який також є у переліку національної культурної спадщини. А до обласного переліку входять традиційні весільні обряди Борщівщини, вінкоплетини, вбирання молодої, благословення молодих до шлюбу, гречані вареники на Кременеччині, стрілецькі пісні Бережанщини, лемківська страва киселиця та жіноча нагрудна прикраса кривулька, розповіла директорка департаменту культури і туризму обласної військової адміністрації Світлана Байталюк.
Це складова нашої ідентичності національної. І нам наше, окрім нас, ніхто не збереже.
Тому, якщо ми хочемо мати своє обличчя як нація, як народ в майбутньому, нам треба зберігати те, що нам передали наші предки. Це спадщина. А якщо є спадщина, треба її обов'язково комусь передати. Ну і щоб ми не втрачали того живого зв'язку з нашими прародичами.
Захід організували до Міжнародного дня нематеріальної культурної спадщини. Його ініціювало ЮНЕСКО в 2024 році, розповіла Світлана Байталюк. Тарас Бурак, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопільщина.